Так, друзі, що у нас другий день? Що зробили? Тут у нас такий невеликий туалет. Витягнув його клеєм. Тут протягнув в туалеті. Тут треба світло перетягнути сюди і на вентиляцію дати. Далі, що в нас тут ванна? Ванна та ж історія, перетягнув клеєм. Ось зробив декілька штроп. Чому перетягую клеєм? Вирівнюю по рівню. Погано поставили, ну як погано, відносно блоки поклали. Тобто є перепади місцями 5. От видно, що отут висохло махом, там трошки ямка, внизу трошки ямка. Нічого. Там наверху тут теж була ямка. Нічого. Мій напарник поробив пороги. Отут на кухні. От оцей порожок. Там була пена і пінопласт клали, обрубали все, загрунтували, і він заробив клеєм. Біля тут, на кухні і в цій кімнаті теж порожок зробили. Далі під батареєю тут був виступ з цегли, теж збив напарник. Далі великі дірки підзамачували шпаклівкою. От і денька вже прийшла. Воно вже 6:30. Почали 7:30 вже були тут. До речі, працюємо вдвох з напарником. Ось така, друзі, історія. Дивимося, що у нас далі буде.